В якому розмірі передбачається встановити обов'язкову квоту для роботодавців із працевлаштування ветеранів війни? За скільки років компенсуються невикористані дні щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей при звільненні? Як оформити перебування працівників в укритті під час робочого часу? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смертова, головна редакторка кадрової платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Про головні зміни в законодавстві за тиждень з тринадцятого по сімнадцяте листопада. Поїхали! На цьому тижні у Верховній Раді зареєстрований законопроект номер десять тисяч двісті шістдесят один. Ним передбачено внесення змін до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Ініціатива полягає у встановленні нормативу для роботодавців із працевлаштування працівників, які є ветеранами війни. Отже, передбачається вказана квота у наступних розмірах. Для підприємств, установ, організацій, у тому числі фізичних осіб, які використовують найману працю, установлюється норматив робочих місць для працевлаштування ветеранів війни у розмірі два відсотки середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік. А якщо працює від восьми до двадцяти п'яти осіб, у кількості одного робочого місця. При розрахунках кількість робочих місць округлюється до цілого значення. Виконання нормативу робочих місць у кількості, визначений згідно з частиною першої цієї статті, вважається працевлаштування підприємства, установи організації, у тому числі фізичної особи, яка використовує найману працю, ветеранів війни, для яких це місце роботи є основним. Нічого не нагадує? Звісно, механізм квоти з працевлаштування осіб з інвалідністю, хіба що відсотковий розмір різний, а далі більше спільного. Наприклад, механізм контролю. Пенсійний фонд накопичуватиме дані, необхідні для обчислення нової квоти, та буде їх передавати Українському ветеранському фонду. Якщо щось не так, на перевірку може прийти Держпраці. Якщо роботодавець не виконає квоту, то до нього буде застосовані адміністративно-господарські санкції. Визначатиме невиконання квоти Український ветеранський фонд. При цьому у визначенні розміру адміністративно-господарських санкцій за невиконання нової квоти покладено той самий механізм, що й для нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю. Також у законопроекті передбачено затвердження Кабміном окремого порядку, яким передбачається конкретизувати особливості виконання квоти та накладення адміністративно-господарських санкцій. І поки для роботодавців така квота ще у перспективі, квота з працевлаштування осіб з інвалідністю цілком реальна і виконати її за двадцять третій рік потрібно. Маєте запитання з приводу виконання квоти з працевлаштування осіб з інвалідністю? Задайте його у нашому сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин.
Питання, пов'язані з відпустками, виникають постійно. От і Держпраці вкотре дало відповідь на одне із питань, за які невикористані відпустки роботодавець має виплатити компенсацію працівникові, який звільняється. Посадовці роз'яснили, компенсації потребують основна щорічна відпустка та додаткова відпустка працівникам, які мають дітей. Цим самим акцентували увагу на тому, що при звільненні працівника роботодавець має виплатити грошову компенсацію за усі невикористані дні щорічної відпустки і соцвідпустки на дітей, про що закріплено у статті двадцять четвертій Закону про відпустки. При цьому варто відзначити, що компенсації при звільненні підлягає і щорічна основна відпустка, і щорічна додаткова відпустка за шкідливість, особливі умови праці, за стаж держслужби, за стаж в органах місцевого самоврядування. Звертаю увагу, що норма про грошову компенсацію діє під час воєнного стану. Так, у частині першій статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість вказано: у разі звільнення працівника у період дії воєнного стану йому виплачується грошова компенсація відповідно до статті двадцять четвертої Закону України про відпустки. Тобто виплата грошової компенсації за усі невикористані дні щорічної відпустки і соцвідпустки на дітей є обов'язковою, і роботодавець не може відмовити у її виплаті з будь-якої підстави, наприклад, через скрутне фінансове становище підприємства. І щорічна відпустка, і соцвідпустка на дітей компенсуються за усі роки, за які не використовувалися. Це підтвердило і Держпраці, вказавши, що в розрахунок беруться всі роки, коли працівник не користувався відпустками, навіть якщо вони накопичилися за декілька років. Адже строку давності за накопичені за декілька років щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей, за які виплачується компенсація, трудовим законодавством не передбачено. Держпраця також зазначає, що щорічну відпустку і соцвідпустку на дітей компенсувати необхідно незалежно від причини звільнення. Тобто, незважаючи на причину звільнення, чи то за згодою сторін, за бажанням працівника, чи за прогул по іншій підставі, роботодавець зобов'язаний виплатити працівникові грошову компенсацію за невикористані дні щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей. І заява або інше погодження із працівником для цього не потрібні. І наостанок зверніть увагу на постанову номер дев'ятсот п'ятдесят сім, яка набрала чинності з дванадцятого вересня двадцять третього року та внесла зміни до порядку номер сто. Відтепер при підрахунку кількості календарних днів щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей, які підлягають грошовій компенсації при звільненні, треба розмежовувати невикористані накопичені дні щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей до тридцять першого грудня двадцять третього року та після. Такий підхід спростить розрахунки для бухгалтера. Проте на практиці ми почнемо його застосовувати вже з першого січня двадцять четвертого року. Про особливості компенсації щорічних відпусток по-новому розповідала Яна Ярошенко на вебінарі. Запис доступний передплатникам kadroland.
Де Пе Ес роз'яснює щодо укладення трудових відносин. На думку податківців, цей процес можна звести до трьох кроків: укладення трудового договору, видання наказу про прийняття на роботу та подання повідомлення до Де Пе Ес. Перший крок. З особою, яка працевлаштовується, укладається трудовий договір, усний або письмовий. Про випадки, коли трудовий договір має бути укладено саме письмово, вказано в статті двадцять четвертій Кодексу законів про працю. Проте під час воєнного стану застосовуються спеціальні норми закону номер двадцять один тридцять шість, якими передбачено, що зараз трудовий договір може бути укладено усно навіть тоді, коли Кодекс законів про працю вимагає наявність письмової форми. Я раджу, якщо у вас є можливість, укладати письмові трудові договори, особливо у тих ситуаціях, коли це передбачено статтею двадцять четвертою Кодексу законів про працю, навіть під час дії воєнного стану. Другий крок. Видається наказ про прийняття на роботу. У ньому потрібно вказати посаду, сформовану відповідно до правил класифікатора професії, приймається працівник за основним місцем роботи чи за сумісництвом, на умовах повного чи неповного робочого часу, умову про випробування, якщо вона встановлюється, конкретний розмір окладу у гривнях. Прописувати тільки згідно з штатним розписом недопустимо. Третій крок – подати повідомлення про прийняття на роботу до податкової за формою, визначеною постановою Кабміну номер чотириста тринадцять. Також додам, що особа, яка працевлаштовується, має надати заяву та пакет документів відповідно до статті двадцять четвертої Кодексу законів про працю, серед яких паспорт, податковий номер, паперова трудова книжка або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб, сформовані на порталі Пенсійного фонду. Якщо йдеться про військовозобов'язаного, призовника або резервіста, то також надається відповідний військово-обліковий документ. У своєму роз'ясненні податківці акцентують на недопустимості заміни трудових відносин цивільно-правовими. Чому Де Пе Ес так завзято звертає свою увагу на оформлення трудових відносин? Справа у тому, що відповідно до пункту вісімдесят крапка шість Податкового кодексу податківці мають право здійснювати фактичні перевірки щодо належного оформлення трудових відносин. Як це відбувається на практиці та як взаємодіє Де Пе Ес та Держпраці? Про це детально розповідала юрист Вікторія Поліщук на одному із наших вебінарів. Посилання на нього в описі до відео. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Лунає повітряна тривога під час робочого дня і працівники мають перебувати в укритті. Як оформити цей час? Держпраці відповідає, якщо працівник перебуває в укритті під час повітряної тривоги та не має можливості продовжувати там свою роботу, то відповідно до статті сто тринадцятої Кодексу законів про працю для такого працівника має бути оформлений простій через виробничу ситуацію, небезпечну для життя чи здоров'я працівника не з його вини. У такому разі за працівником зберігатиметься середній заробіток. Так ось простій – це дійсно відображає суть не роботи працівників під час повітряної тривоги. При цьому серед фахівців ведуться дискусії щодо оплати такого простою за середнім заробітком, як наполягає Держпраці, або у розмірі не нижче від двох третин окладу. Тому оплатні моменти простою через повітряну тривогу варто зафіксувати у локальних документах підприємства, адже на законодавчому рівні це питання не врегульовано. При цьому пам'ятайте, що оформлення простою також клопітка процедура. Готується доповідна записка, видається наказ про оголошення простою. Працівники мають ознайомитися з таким наказом під підпис. В умовах повітряної тривоги виконати ці дії попередньо, звісно, не вдасться. Тому підприємство за бажанням може не оформлювати простій і надіятися на сумлінність працівників у виконанні обов'язків після відбою повітряної тривоги, але у рамках робочого часу. Або, якщо є можливість, працівники можуть виконувати посадові обов'язки в укритті. У таких випадках особливостей із оплатою не виникає. Крім того, Держпраця нагадує, що відповідно до статті сто п'ятдесят три Кодексу законів про працю, роботодавець не вправі вимагати від працівника виконання роботи, що становить явну небезпеку для життя працівника, а також в умовах, що не відповідають законодавству про охорону праці. Працівник має право відмовитися від виконання дорученої роботи, якщо створилася виробнича ситуація, що становить небезпеку для життя чи здоров'я такого працівника, або людей, які його оточують, і навколишнього середовища. Раніше Держпраця у своїх роз'ясненнях зазначала, якщо працівники, перебуваючи на робочому місці, почули сирену, мусять виконати заходи, передбачені на такий випадок у внутрішньому документі по підприємству, інструкції або плані реагування. Приклад такого плану реагування та наказу про його затвердження можна завантажити у рубриці «Документи» на kadroland. У чому різниця між сумісництвом та суміщенням? Законодавче визначення сумісництва зафіксовано у статті сто два з індексом один Кодексу законів про працю, а суміщення у статті сто п'ять згаданого кодексу. Держпраця розставила крапки над «і». Однак заради справедливості слід зазначити, що логічно із суміщенням порівнювати саме внутрішнє сумісництво.
Тож роз'яснення Держпраці розглянемо саме в цьому ключі і пройдемося по основним параметрам. Перше – трудовий договір. Із сумісником, як внутрішнім, так і зовнішнім, укладається окремий трудовий договір в усній або письмовій формі. Таким чином, при прийнятті, зокрема внутрішнього сумісника, обов'язково слід подати повідомлення про прийняття працівника на роботу до податкової служби. А от в разі суміщення окремий трудовий договір з працівником не укладається, лише видається наказ про допущення працівника до роботи за суміщенням. Повідомлення до податкової не подаємо. Друге – час, коли виконується робота. При внутрішньому сумісництві робота виконується на тому самому підприємстві, де працівник працює як основний працівник, але роботу за сумісництвом він здійснює у вільний від основної роботи час. При суміщенні робота здійснюється на тому самому підприємстві в основний робочий час, у той самий проміжок робочого часу, що відведений для основної роботи. Третє – облік робочого часу. Облік робочого часу за сумісництвом ведеться окремо від обліку робочого часу за основною посадою. Тобто у сумісника має бути окремий табельний номер, а от робота за суміщенням у табелі обліку використання робочого часу не відображається. Четверте – запис до трудової книжки. Про сумісництво вноситься окремим рядком, а от запис про роботу за суміщенням до трудової книжки працівника не вноситься взагалі. Як бачите, сумісництво та суміщення абсолютно різні поняття, тому правильно застосовуйте формулювання при складанні документації. Єдине, що поєднує ці поняття, це те, що передумовою для суміщення професій посад, так і для сумісництва є наявність у штатному розписі вакантної посади. За відсутності вакансій суміщення або сумісництва неможливо. До речі, опанувати всі хитрощі роботи з сумісниками вам допоможе наш спеціальний курс «Сумісництво у сучасних умовах. Правила та необмеження». Держпраця надало роз'яснення з практичної ситуації. Чи має право на неоплачену відпустку у двадцять третьому році працівниця, яка знаходиться за кордоном і вже використала дев'яносто календарних днів відпустки без збереження заробітної плати? Держпраця відповідає – ні. Така відпустка надається працівникові один раз у період воєнного стану. Здавалось би, чітке питання, чітка відповідь, але, як то кажуть, не все так однозначно. Зверніть увагу, що у запитанні на уточнення дев'яносто днів якої неоплачуваної відпустки використала працівниця. Тож доповнимо відповідь Держпраці. Перше. Якщо працівниця виїхала за кордон, то вона може скористатися будь-яким видом неоплачуваних відпусток, передбачених законодавством. Це може бути відпустка за свій рахунок за сімейними обставинами, і обов'язкові відпустки, передбачені статтею двадцять п'ятою Закону про відпустки, і відпустка на період дії воєнного стану, відпустка тим, що виїхали за кордон або В П О. Кожен із таких видів відпусток може бути наданий працівниці, якщо вона перебуває за кордоном.
Друге, якщо говоримо про надання неоплачуваної відпустки за підстави особі, яка виїхала за кордон чи В П О, то така відпустка надається один раз на весь період дії воєнного стану. Максимальна її тривалість дев'яносто календарних днів. Тобто така відпустка надається не за кожний календарний рік, а взагалі за період дії воєнного стану. Тож відповідь Держпраці стосується саме такої ситуації. Дійсно, якщо працівниця вже використала неоплачену відпустку за підстави, визначеної частини четвертої статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість, то більше права на таку відпустку в неї немає. Якщо працівниця перебуває за кордоном і використала дев'яносто календарних днів неоплаченої відпустки на період війни за частиною три статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість, то право на таку відпустку працівниця може реалізовувати кожного разу, коли продовжується воєнний стан. Тут обмежень немає, але згода роботодавця обов'язкова. І навіть якщо працівниця спочатку використала дев'яносто календарних днів неоплачуваної відпустки за підстави частини четвертої статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість, то по її закінченню вона може у будь-який час, але у рамках дії воєнного стану, оформити відпустку без збереження зарплати за частиною три статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість, але, звісно, за узгодженням із роботодавцем. Про щорічні та неоплачувані відпустки в умовах воєнного стану, що слід знати у двадцять четвертому році, розповідала Яна Ярошенко на вебінарі шістнадцятого листопада двадцять третього року. Переходьте за посиланням. Наприкінці нагадаю про наші безкоштовні вебінари. двадцять другого та двадцять третього листопада ми проведемо вебінари під спільною назвою ТОП п'ять мегаважливих справ кадровика до і після двадцять четвертого року. Отже, двадцять другого листопада вебінар для вас проведу я, Людмила Смердова, та моя колега Яна Ярошенко. Поговоримо за тему «Робочий час, відпустки та трудові книжки, ексклюзивні кейси та лайфхаки». А двадцять третього листопада юристки Ганна Лисенко та Тетяна Донець розкриють тему «Військовий облік на підприємстві і звільнення. Важливі акценти для двадцять четвертого року». На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!